Господи, відкрию уста мої, уста, мої сповістять хвалу Твою. Господи, як не множилися напасники мої, мної повстають на мене, ноги кажуть душі, мої немає, спасіння йому, бозі Його. Ти ж, Господи, заступник мій, все слава моя, ти возносиш голову мою, голосом моїм до Господа возбавив він почув мене з гори святої своєї, я лягаю і скрій, стою, бо Господь заступить мене, не обоюся, як ми людей, що свідоцтв нападають на мене. Воскресне, Господи, спаси мене, Боже мій, бо ти образов осінша даремна ворогують зі мною, Зуби грішників сокрушив єси, Господні спасіння на людей. І благословення Твоє, я лягаю і сплю і бо Господь заступить мене, Господи, не суди мене в ярості Твої, не карай мене у гніві Твоїм, бо стріли Твої пройняли мене на мені руку Твою, немає плоті мій від лиця гніву Твого, немає спокою в від лиця гріхів моїх, бо беззаконні мої перевищили голову мою. Як тягар великий пригнітили мене, засмерділися, загнилися рани і від лиця Бесуса мого, пригноблений я і зовсім по них, без десу моючи ходжу, постенами сповнилися запаленням і немає сіла у плоті моїй, послуганий, був і смирився до кінця, ридаю від волю серця мого, Господи, перед тобою всі бажання мої і зіткання мої від Тебе не втаїться». Серце моє стривожене покинуло мене, сила моя, і світла очей моїх, і того вже не стало в мене. Друзі мої, приятелі мої, відійшли від мене, і родина моя стала осторонь мене, а ті, що шукають душу мою, поставили сіті, і ті, що бажають мені, зла говорять про погибель, і весь день замишляють підступи, я ж немов глухий не чую. Я німий не відкриваю у своїх, і стави, як людина, що не чує, не має поста собі виправдання. Бо на тебе, Господи, уповаю я, Ти почуй, Господи Боже мій. Тому я сказав, нехай ніколи не потішаються вороги мої, коли спіткнуться ноги мої, вони звеличуються наді мною, я готовий до рані, не дуги мої, повсякчас переді мною, Бо беззаконня моє визнаю і печалюся через гріх мій. Вороги ж моїй животі зміцнюються більше за мене, і не тих, що ненавидять мене не по правді. Ті, що відплачують мені злом за добро, обмовляють мене, бо я про благодіяння дбаю. Не покинь мене, Господи мій, не відступи від мене, поспіши на напоміж мені, Господи, спасіння мого. Не мене, Господи мій, не відступи від мене, поспіши на напоміж мені, Господи, спасіння мого. Боже Боже мій до Тебе зранку лино, я жадаю тебе душа моя, за тобою знемагає плоть моя в землі, пустелі, непрохідній і безводні, Як у святині явився до Тебе, щоб бачити силу Твою, славу Твою, бо милість Твоя краще за життя устами і прославлятиму Тебе. Так благословлятиму тебе в житті моїм, і в іп'ятої піднесу руки свої, як ситю таєлем, наповнюється душа моя, і голосом радості вихваляй тебе, уста мої, коли згадую тебе на постелі моїй, і в усі години ночі розмірковую про тебе, бо ти єси помічник мій під покром, крит твої возрадуюся, припала душа моя до тебе, і правиця твоя підтримує мене. Тіше даремно шукай душу мою, падуть у під підземну, у силами дісилами часта не здобичу лисів, же звеселиться в Бозі, прославиться кожний, хто клянеться ним, і замовкнуть до статі, що говорить неправедно. Усі один і ночі розмірковую про тебе, бо Тися помічник мій під покром, крив Твої возрадуюся, припала душа моя до тебе, і правиця твоя підтримує мене. Слава Отцю Сину, і Святому Духу І нині повсякчас, і на віки віків амінь Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, слава тобі Боже, Аллилуйя, Аллуя, слава тобі, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків, амінь. Господи, Боже, спасіння мого. День я взиваю вночі перед тобою, нехай діде до тебе молитва моя, прихили вуха до моління мого. Постражданнями сповнилася душами і життями до пекла наблизилася, від на до тих, що сходять у могилу, я став, як людина безсила між мертвими кинути, як кобиті, що сплять у гробі, про які ти вже не згадуєш, які від руки твої відринуті, ти поклав мене в рою прийзходньому у темряві тіні смерті, на мені утвердилася ярість твоя, і всі хвилі твій навів ти на мене, віддали ти знайомих моїх від мене. Зроб... Мене для них. я в неволі не можу вийти, очима ми ними від горя, Взявав до тебе, Господи, весь день підноси до тебе руки мої. Хіба для мертві, ти твориш що ти сача воскресені, прославлятиму тебе. Хіба розповість того гробі про милість Твою і про істину Твою погибелі, чи пізнані буде до темряві чудеса Твої, і правда Твоя в землі забуття? Я ж до тебе, Господи, взиваю, і вранці молитва моя опереди тебе, чому, Господи, відкидаєш душу мою, відвертаєш лице Твоє від мене, у Бога я і страждаю від тілості моєї, і смирився і знеміг. По мені пройшов гнів Твій, і страхання Твої сокрушили мене, оточили мене, як вода, вездень, обтягли мене всі вкупі, і дали ти від мене другої ближнього знайомих, моїх від моїх пристрастей. Господи, Боже, спасіння мого, день я взиваю вночі перед Тобою, нехай діде до Тебе молитва моя, прихили вухо Твоє до моління мого, Благослови, душе моя, Господа, і вся істота моє ім'я святе Його, благослови душе моя, Господа, і не забувайся добродій Його, і не чищайся беззаконня Твої селя і всини, недуги Твої. Він звільняє вітвіння життя Твоє, вінчає тебе милістю і щедротами. Відмиконує він виконує благі бажання Твоє оновиться подібна орляти юність Твоя. Господь, Твори, справедливий засудосім покривдженим, показав поті Своїм Ойсеєві, синам, Ізраїлем, хотіння свої. щедрий, милостивий Господь, отерколевімного милостими, не до кінця прогнівається і повік не ворогуватиме. Не за беззаконнями нашими вчинив нам, і не за гріхами нашими воздав нам, бо як високо небо над землею, так утвердив Господь над тими, що бояться його. Як далеко схід від заходу, так віддали Він від нас беззаконні наші. Як отець, милий дітей, так милий Господи, що бояться його, бо Він знає сутність нашу, пам'ятає, що ми пору землі. Людина, як трава дні, і немо світ поля цвіте, відцвітає, повіє вітер над нею і не стане, не знайти вже місця, по ній. же Господня від віку і до віку на тих, що бояться Його, і правда на синах синів, що бережуть завіти Його, і пам'ятають заповідь, його, щоб виконувати їх. Господь на небесах, готува присінь свій, і царство все усі володіє, Господа, всі ангели Його, сині місце, що виконуєте Слово Його, слухаючи голосу слів Його, благосвіть Господа всі сили Його, слуги Його, що творити волю Його, благосвіть Господа, всі діла Його, на всі місця володіння Його, благослови душа моя Господа, на всі місця володіння Його. Благослови душа моя, Господа, Господи, почуй молитву мою, зляйся на моління в істині Твоїй. Вислухай мене у правді Твій, не ходи, суз рабом Твоїм, бо не випродається перед Тобою, ніхто живих. Бо Погорох переслідує душу не у землю життя моє, посади мене в темряву, як давно померлих і в дух мій, стривожилося в мені серце моє, я згадую дні давні розмірковую про всі діла твої, і в творінні рук твої повчаюся, до тебе просягаю руки мої душами, як земля безводна перед тобою. Скоро почуй мене, Господи, засає дух мій, не відверни лисято від мене, бо подібнийся тим, що сходять у могилу, дай мені зрання відчути себе на тебе, оповаю. Кажи мені, Господи, будь-якою піду. Бо до тебе підношу душу мою, забери мене вороги мої, Господи, до Тебе вдаюся, навчи мене творити волю Твою, Ботисе, Бог мій, дух твій благий наставить мене на землю правди, і мені Твоя заради, Господи, поживи мене правдою Твоєю, виведи з печалі душу мою, і миніси твої знищ ворогів моїх, і вигуби гнобителів душі мої, бо я раб Твоє. Хочу мене, Господи, правди Твої не входять з рабом Твоїм. Почуй мене, Господи, в правді Твоїй і не входу з рабом Твоїм, дух Твій благий наставить мене на землю правди. Слава Отцю Сину, і Сіни, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже.